Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі з вами програма «П'ятниця вечір» і я її ведуча Юлія Костюк. У нас в гостях надзвичайно цікава постать, особистість і просто прекрасна жінка. Зустрічайте, Ірина Мерлені. Ірина Мерлені – заслужений майстер спорту з вільної боротьби, чемпіонка Олімпіади в Афінах дві тисячі четвертого року, бронзова призерка Олімпіади у Пекіні дві тисячі восьмого, чемпіонка світу, Європи. Народилася восьмого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Кам'янці-Подільському. Прийшла в боротьбу у віці п'ятнадцять років. двадцять першого вересня тринадцятого року увійшла до Всесвітньої зали слави Міжнародної федерації об'єднаних стилів боротьби. Заміжня, виховує двох синочків Артурчика та Адамчика. Після завершення спортивної кар'єри з липня чотирнадцятого по червень п'ятнадцятого року очолювала управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації. За високі спортивні досягнення нагороджена орденом за заслуги третього ступеню та орденом княгині Ольги. Добрий вечір, пані Ірино. Рада вас вітати в нашій програмі. Дякую, що прийняли запрошення. Ем, перше питання буде стосуватися, звичайно, вашої спортивної кар'єри. Ви досягли практично усіх можливих висот у спорті. Перелік ваших нагород і здобутків у спорті дуже великий. Е, що далі?
Далі двоє діточок, виховувати їх, щоб вони зростали новими чемпіонами та приносили славу нашій державі.
Тобто дітей ви своїх бачите в спорті?
Я мрію також, щоб вони займалися спортом, хоча робимо більше акцент все ж таки на навчання. Артурчик старший, він вже навчається в третьому класі, він з похвальним листом закінчив другий клас, Адамчик ще ходить до садочка дитячого, але я постійно намагаюся з діточками більше часу приділяти саме читанню, вивченню віршиків, пісень нових, розвиваємо пам'ять.
Ну, цікаве таке поєднання з спортивної кар'єри, причому в такому жорсткому виді спорту, як для жінки, перейти в таку іпостась мами, і тим паче такої мами ніжної, уважної. А, от це вже була якась така потреба внутрішня, чи яким чином прийшло це розуміння, що варто зупинитися і змінити амплуа?
Ну, взагалі, коли я стала олімпійською чемпіонкою, я хочу сказати, що моя мрія у спорті вже, знаєте, здійснилася. Мені було важко себе мотивувати, щоб боротися, виступати на наступних Олімпійських іграх. А після того, коли я народила синочка Артурчика, я відчула дуже велику відповідальність за свою дитинку. І Мені було ще вдвічі важче від'їжджати від дому на збори, на змагання, тому що я постійно сумувала за синочком, постійно мені його не вистачало. І якщо я раніше завжди казала, що я заради золотої медалі ладна померти, <laughs> то тепер, коли я вже їздила на змагання, я казала, що я не хочу помирати, у мене дитинка вдома мене чекає.
Ну, в такому молодому віці, знову ж таки, досягши вже основних висот у спорті, здобувши всі можливі золоті медалі, яку мету ви ставите перед собою, от найближчу перспективу?
Найближча перспектива для мене – це Академія боротьби та силових видів спорту імені Мерлені в Києві, відкриття.
Це дуже цікаво, розкажіть детальніше.
Проводяться вже ремонтні роботи, два чудових великих зали, в яких будуть постелені обов'язково борцівські килими. І ми плануємо, щоб в академії культивували такі види спорту, як вільна боротьба, класична боротьба, дзюдо, самбо, бокс, кікбоксинг, рукопашний бій, карате. Ось ці такі види єдиноборства.
Скажіть, можливо, це бажання зреалізувати якісь думки, ідеї, які ви планували зреалізувати, будучи на посаді керівника управління молоді і спорту, саме досягти цих здобутків у своїй академії вже власній?
Ви знаєте, ну, робота на такій відповідальній посаді, як начальник управління, для мене це великий досвід і, знаєте, дуже велика була відповідальність. Я думаю, мене цей досвід загартував, і вже коли буде відкриття Академії боротьби та силових видів спорту імені Мерлені, я як адміністратор <laughs> цей досвід, знаєте, мені буде можливість примінити його. Я буду знову ж таки дуже старатися, багато працювати, щоб розвивати інші види спорту, популяризувати спорт. Також я сподіваюся, ми обов'язково мої діточки будуть ходити в цю академію, теж займатися спортом.
І взагалі вам до душі припала оця адміністративна робота чиновницька? Ви себе знайшли в цьому напрямку?
Мені дуже сподобалося. У мене з'явилося багато друзів, цікавих партнерів, спонсорів, які допомагали мені, підтримували мене на цій посаді, допомагали спортсменам розвивати спорт на Хмельниччині. І я думаю, це було помітно, які досягнення одразу ж показували спортсмени, скільки у нас медалей було за перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року лише. Я думаю, що ще до кінця року також буде дуже багато медалей.
Ну, це, мабуть, ви надихали ще як жінка наших спортсменів, <laughs> як муза на такі здобутки, тому що ви останнім часом взагалі розквітли, розкрилися в жіночому такому розумінні. І от питання мене цікавить, ви проявили себе на проєкті «Танцюю для тебе», Зовсім в іншому амплуа, на той момент неочікуване для багатьох. Знову ж таки, це був крок вимушений. Як ви погодились на цей проект і як ви себе там відчували?
Ну, взагалі-то перший раз мене запросили на цей проєкт, коли там у ньому приймала участь Яна Клочкова. І коли я вперше прийшла на цей проєкт, мені дуже сподобалась сцена, атмосфера, я вболівала за Яну. Ми давно знайомі, разом виступали, тренувалися. Ось, і мені дуже сподобалося. Я ще пам'ятаю, як тоді собі сказала: ах, якби мене запросили у такий проєкт, я би станцювала. <laughs>
Шановні пані та панове, зустрічайте Ірині Мерлені та Сергій Костецький. Румба!
Вона мені сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так. Сказала, що вона твоя дружина, а я ніхто і звуть мене ніяк. Вона мене благала зупинитись, віддати, що належить тільки їй. Та як на тебе можу не дивитись? Для мене ти один, ти тільки мій. Ти мій, ти мій, ти мій, ти мій.
Я була дуже щаслива, дуже задоволена. І ще коли мені сказали, що моїм партнером буде Сергій Костецький, мій земляк, я думаю, що ну, я дуже тоді повірила в себе і взагалі думаю, якщо б, напевне, не було такого партнера чудового, як Сергій Костецький, я думаю, що навряд чи би <laughs> вдалося перемогти у такому проєкті.
Ну, в одному з своїх інтерв'ю ви згадували про те, що ви в дитинстві мріяли стати артисткою і присвятити своє життя сцені. От вдалося зреалізувати ці дитячі мрії в цьому проєкті?
Ну, ви знаєте, у проєкті ми більше танцювали, ніж співали. Але я іноді співаю. <laughs> Співаю, коли мене запрошують на церемонії нагородження спортивні. Я пам'ятаю, коли був юбілей у біатлоні, я співала пісню для спортсменів Лайми Вайкуле «Я за тебе молюсь».
Ну, дуже цікаво. От, можливо, варто буде ще спробувати себе і в цьому амплуа, більше для широкого загалу, не в закритому якомусь колі.
Якби, напевно, в мене був такий голос, як у Глорії Гейнор, це моя улюблена співачка, вона мені дуже по духу подобається, я би співала. А так поки що у колі друзів, караоке ми часто співаємо.
Ви знаєте, така різнопланова у вас особистість, різні такі інтереси від спорту до мистецтва. А, і от яка справжня Ірина Мерлені? На татамі <laughs> чи от в такому амплуа, яка співає, яка танцює?
Я думаю, що справжня все ж таки. Я була на Олімпійських іграх у дві тисячі четвертому році.
От ті кадри, які облетіли весь світ і загалом всім відомі, яскраві такі емоції, емоції там в тих кадрах, коли вас нагороджують, оце справжня Ірина.
Я хочу сказати, що дуже важко було стримати свої емоції. Я взагалі сама від себе не очікувала таких емоцій. Іноді батьки мені докоряють, що ось бачиш, інші спортсмени також виграють Олімпійські ігри, але ж вони <laughs> не стрибають на рефері. Ну, знаєте, <clears throat> я дуже багато працювала. Особисто я, моя родина мене підтримувала. Багато тренерів, які протягом усього часу, коли я готувалася на Олімпійські ігри, вкладали свою душу в мене, знання, працювали над технікою, над характером, над волею до перемоги. Ви знаєте, і я собі жодного разу не давала слабинку, коли готувалася. І ось коли вже фінал був такий дуже вирішальний, напружений з японкою, Я їй до цих Олімпійських ігор, до цього фіналу програла була. Дуже багато готувалася, знаєте, всі емоції у собі тримала. Наприклад, чи біль відчувала на тренуванні, чи важко було вагу скидувати. Я все в собі тримала. І, напевно, коли вже я, знаєте, відчула ту перемогу, вже я дала, знаєте, такий сплеск своїм емоціям.
Вийшли назовні. Ну, а такі перемоги – це, звичайно, адреналін і, як ви вже сказали, дуже шалені емоції. Як вдається зараз компенсувати? Звідки ви черпаєте от такі враження?
Вже таких емоцій, напевно, я не відчую в своєму житті, вони лише у спорті. Але намагаюсь замінитись, знаєте, їх переключитись, напевне, найкраще вдається переключитись на своїх діточок.
А от ви не боїтеся того, що, можливо, діти ваші будуть в якійсь мірі закомплексовані, тому що мама досягла такого результату, який перевершити буде досить складно.
Діти видатних спортсменів рідко кому вдається стати олімпійськими чемпіонами чи призерами чемпіонатів світу. Кажуть, напевне, тому що ось всі таланти перейшли на батьків. Насправді це не тільки тому, що, знаєте, батьки талановиті. Стати олімпійським чемпіоном взагалі само по собі дуже важко. Дуже. І це взагалі не багатьом спортсменам вдається, навіть талановитим і працьовитим.
А от в чому запорука успіху цих перемог?
Ну, ви знаєте, як кажуть, потрібно мати і характер, і багато працювати, і щоб відчувати за собою підтримку, умови для цього потрібні. Але й, напевне, ще й, як кажуть, щоб, напевне, і зірки зійшлися, так, в той момент, всі в той час, коли ти будеш виступати на таких відповідальних змаганнях, удача грає роль.
Іра, дивлячись на вас, от на таку тендітну жінку, важко уявити, що ви можете так постояти за себе. От в житті Ірина Мерлені може за себе постояти?
Ну, чесно кажучи, в житті я намагаюся ніколи нікого не ображати, але, напевно, і себе теж <laughs> не дозволяю.
<laughs> Дати в образу. Ви кардинально змінили свій імідж. Ви були блондинкою, яскраво вираженою, і ви зараз змінили і колір волосся, чи змінилося ваше відчуття і внутрішня якась природа ваша в зв'язку з цими метаморфозами?
Я думаю, що я подорослішала, і трішечки дійсно мої смаки змінилися.
Я думаю, що це найкраще. <laughs>
Насичене спортивне життя, воно довгий час, мабуть, не давало вам можливості відпочивати стільки, скільки б хотілося. Зараз, напевно, трошечки більше з'явилося вільного часу. Як ви його плануєте, як ви його проводите? Які ваші улюблені заняття?
Ще коли працювала начальником управління молоді та спорту, також дуже було мало часу на відпочинок. І тому, коли вже пішла з цієї посади, на місяць поїхала з діточками у санаторій відпочивати. Взагалі найкращий відпочинок для мене – це природа, а також море. У цьому році мені вдалося відпочити і на природі, і на морі.
У нас є обов'язкова рубрика в кожній програмі – це фільм тижня. І я знаю, що ваш улюблений фільм про спортсмена Мухаммеда Алі. Чому саме ця стрічка?
Цей фільм, напевно, буде моїм улюбленим на все життя. Я навіть скоро буду долучати своїх діточок також до перегляду цього фільму.
Художній фільм «Алі» вийшов на екрани дві тисячі першого року. У головній ролі знявся Уілл Сміт. Спортивна драма, яка розповідає про життя непоборного боксера Мухаммеда Алі. Він став символом не тільки у спорті, але й прикладом та кумиром для багатьох у світі. Алі захищав пригнічених і дарував їм надію. Історія зробила його живою легендою, і на землі навряд чи знайдеться людина, яка б не чула гордого імені Алі.
Взагалі фільм був дуже успішний про найвидатнішого боксера ХХ століття Мухаммеда Алі в головній ролі Уілл Сміт зіграв, чудово зіграв, фільм отримав одинадцять Оскарів. А, а взагалі для мене цей фільм, він мені дуже близький по духу. Я коли готувалася до Олімпійських ігор, до Афін, до Лондона, до Пекіна, я завжди переглядала його. Мені дуже подобалися вислови, мені подобалося, як е, цього спортсмена підтримували його тренери, як його надихали, як він мотивував себе. Е, також в нього непроста була спортивна кар'єра, в нього були великі перерви, але він все одно повертався і завойовував, відвоював усі свої втрачені титули заново. Дуже цікавий фільм взагалі.
Угу. А скажіть, ну, чого би ви ще хотіли досягти в житті? Це не тільки спорт. В спорті ми вже сказали, що досягнуто максимум.
Яка ваша мрія? Так, мати двох синів і ще маленьку дівчинку, яку захищали всі дружно сімейством. Так. Скажіть, що стосується розвитку спорту на теренах області? Ви сказали про академію спортивну.
Академія в Києві.
Так, я розумію, що в Києві це інші можливості, але тим не менше у нас на нашій землі залишається дуже багато дітей, які би теж хотіли мати такі можливості працювати з такими тренерами і з такими наставниками. Можливо, дехто розцінить це як якусь зраду. <laughs>
Знаєте, я хочу сказати, що в нас Хмельниччина дуже багата талановитими дітьми, талановитими спортсменами. Я знаю цих тренерів, я знаю цих спортсменів, я дуже в них вірю. Я думаю, що Ріо-де-Жанейро також не залишиться без медалей. А взагалі в нас в Городку відкрився гарний, чудовий спортивний комплекс, в якому культивують такі види спорту, як вільна боротьба, важка атлетика, бокс, ігрові види спорту. І я знаю, що він зараз функціонує в повному об'ємі своєму, багато діточок тренується. Також в Хмельницьку відкрився новий комплекс з важкої атлетики. І нові секції відкриваються. Я думаю, що у нас спорт буде процвітати в будь-якому випадку.
Ірино, я сподіваюся, що ваша справа теж отримає великий успіх, буде розвиватися і, можливо, в подальшому дасть таку можливість вам відкрити філії. І я так сподіваюся, що перша з них буде в рідному місті Хмельницькому. <laughs> От.
З задоволенням.
Я бажаю вам тільки якнайкращого, щоб ваші мрії збулися і в особистому житті, і в кар'єрі, в вашій особистій справі. Я вам ще раз дуже дякую за те, що ви прийняли запрошення, що ви прийшли до нас на програму.
Вам дякую.
До наступних зустрічей.
Дякую.
Спасибі вам. Дорогі телеглядачі, наша програма добігла завершення. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.